Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Степан Васильченко. Оповідання «Мужицький ангел». Десь єсть собі на світі церковця. Стара, трухлява, ніби із тінів із місячних збудована. У церковці притвор сумовитий, темний, а у притворі між поламаним хрестом і старою корогвою висить ікона святого ангела, запилена, полиняла. Святий ангел стоїть на їй на колінцях, як за шкоду покараний неслухняний хлопчик. Очі опустив додолу, і білі шати його замазані, і ясне личко потьмарене, опущені очі заплакані, сумні. Тамошні люди називають його мужицьким ангелом і розповідають, що колись він стояв на рівних ногах, і шати його були білі, як найперший сніг. Святе личко його було радісне, як сонце, а ясні очі його все у небо високе дивилися. Дивились, не переставали, не зморгаючи, не склепаючи. Та підмовили якось мужицькі діти його з собою. Пішов він із ними по підтинню блукати і замастив свої білосніжні шати. Позорив на його раз з неба Творець його праведний, перстом посварився, і стемніло от смутку його ясне личко. Стиха він маленький став на колінця, на грудях ручки склав, очиці до землі пустив, стоїть у Божій карі, не стенеться, і буде стояти, поки не звелить йому встати Отець його Небесний. А звелить йому встати він, казали, тільки тоді, як усі ангели в небі заспівають, віншуючи Христа народженого, слава вовишніх Богу і на землі мир. І дожидався ангелик того свята, як душа настраждана золотого раю. І жила в тій стороні бідна удова у земляній хатинці, жона правдива, у Божих боязнях пам'ятлива. І мала вона сина на імення Івашко. Івашко був слухняний і почтимий, та дуже любив мед, бо був іще маленький. І так він дожидався, так дожидався того Різдва. Мабуть, мамо, Бог і не чув того, як я йому рано і вечір молився, щоб була кутя з медом. Не хочеться вже мені і до церкви ходити.
Не кажи цього, сину, бо то гріх, Бозя сердиться буде. Іди до церкви, іди, не лінуйся, помолись йому гарненько, то він і зглянеться на наші злидні. Одягнула мама Івашка в свитку, хусткою теплою зав'язала, бо стояв на дворі лютий мороз, вирядила в церкву. Увійшов Івашко в церкву, а в церкві порожньо, зимно, тільки старі баби з костурами панахидки правлять. Заходить Івашко у темний притвор, дивиться, коли там перед тим ангелом, що стоїть сумний на колінцях, чого-чого тільки не понаставлено. І булки, і бублики, і цукор, і пряники, і меду, меду у шклянках, у тарілочках, в горнятках. У Івашка аж очі засміялися. Тільки усе те чуже, ще до того і святий ангел стоїть за сторожу. Хіба попрохати у його гарненько, може, дасть? Попрошу, подумав Івашко, і серце у його забилося. Підійшов він до ангела ближче, привітно усміхнувся до його, боязко в очі йому заглядає і тихо шепоче соромливо. Дай мені, святий ангелику, хоч оте щербате горнятко з медом, а то у нас кутя сьогодні суха буде. Грошей не було, то мама не купили. От їй Богу не брешу. Дай. Дивиться, дожидає. Святий ангелик мовчить, очей не зводить, ніби і річ не до його. Ні, не так, подумав Івашко, отступив трохи назад, став на коліна і проказав йому, як школяр перед учителем, «Отче наш». Далі знову підійшов ближче, питається. Ну, то не даєш? Дай, пожалуйста. Мовчить ангел, як і вперше. Не дає, подумав Івашко, перестав усміхатись, зітхнув. Соромно йому стало, він зігнувся і тихо одійшов далі. Стоїть, тре рукою уші, чобіт об чобіт стукає, бо змерз уже дуже, а йти звідсіль чогось жаль. І нащо йому такого багато, думає він, роздивляючись на всі ласощі. Ні, буду іще прохати.
Івашко висякав носа, утерся, озирнувся кругом, чи хто не дивиться на його, і підійшов до ангела близько-близько.
Дай, ну дай же. А коли не даси, то дозволь мені самому узяти. Будь такий добрий. Чи вже ж тобі шкода одного маленького щербатого горнятка? Дозволь, я візьму, чуєш?
Івашко торкав його рукою і так пильно, так щиро прохав його, що й у груди йому тепло стало, і ноги, і уші ніби нагрілися, а серденько так билося, билося. Радісний і веселий прийшов Івашко додому. Тільки на поріг зразу перед себе з медом горнятко виставляє, мамі голосно хвалиться.
А я, мамо, на кутю меду несу.
Де ж ти взяв його, сину? Здивувалася мама. Івашко нахмурив брівки, ще й ручечкою собі свариться.
Ні, ні, мамо, це я не сам узяв, це мені святий ангелик звелів узяти.
Який ангелик? Де? Це ти щось дуриш мене, сину. Ану, розказуй мені усе по правді. Івашко став казати.
Там у церкві коло ангелика стояло багато-багато і меду, і всячини, то я й випросив у його. Він спершу довго не давав, та я його так став прохати, що і в животі в мене заболіло. Тоді він і сказав мені тихенько-тихенько, так що я насилу й почув його. Каже, бери, тільки щоб ніхто не бачив. То я і взяв.
Ох, мені лишенько, забідкалася мама, та це ж ти украв його. Івашка узяв жаль на маму, і він заплакав. Пригадав, що казала зрання йому мама, та й собі теж промовляє.
Не можна так казати, мамо, бо гріх.
Року од року, як надійде те велике свято, всі ангели у небі співають святим своїм гуртом «Славу Христу нарожденому, слава у вишніх Богу!» А той ангелик маленький, як стояв, так і тепер стоїть на колінцях, не насміючи до неба очі підвести, щоб ясно на праведного поглянути Бога. І біла льоля його ще більше стемніла, ще дужче помарніло од сліз його ясне личко, все-все на йому осмутніло і похмарилось, тільки те святе проміння над його головкою одно не чорніє, сяє, як і раніш сяло.
Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До зустрічі!